За статистикою, в новорічні свята для працівників екстрених служб настає гаряча пора, але при великій завантаженості швидка, пожежники і поліція далеко не завжди встигають допомогти, і навіть надійні стіни рідної квартири не гарантія вашої безпеки. При пожежі найчастіше в новий рік в невеликому закритому приміщенні вогонь поширюється швидше, а своєчасно евакуюватися буває непросто. Головна ж причина нещасних випадків у свята – втрата пильності, недотримання елементарних заходів безпеки. Предлагаем вспомнить про найчастіших новорічних неприємності і способах їх уникнути. 1. Влада вогню. Така кількість і різноманітність джерел світла буває, мабуть, тільки на Новий рік: свічки, бенгальські вогні, гірлянди, ліхтарики. І варто на хвилину забути про це, пожежа тут як тут, займанню сприяє і маса легкозаймистих матеріалів навколо: мішура, штучна ялинка, бумажний декор, скатертини, новорічні костюми з синтетики. Правила пожежної безопасності нужно визубрити в першу чергу і заздалегідь передбачити возможні неприятності, перевірте справність всіх електропроводок і пожежної сигналізації перед святком. Купуйте тільки сертифіковані гірлянди, бенгальські вогні і піротехніку, ніколи не використовуйте піротехніку і бенгальські вогні, особливо довгі, 30 см всередині квартири, в тому числі із балкона або вікна. Відмовтеся від вати свічок, паперу і легкозаймистих іграшок в якості декору ялинки, не залишайте включені гірлянди та інші електроприлади без нагляду, не перевантажуйте розетки, не паліть в приміщенні і завжди до кінця гасіть сигарети і сірники, хоча б на період свят обзаведіться вогнегасником. 2. Ялинковий бум. Складно уявити собі головне зимове свято без ялинки, але й ця лісова красуня здатна на неприємні сюрпризи, наприклад, через погану підставки вона запросто може впасти на кого-небудь з гостей і нанести як легкі удари, так і цілком серйозні травми. Намагайтеся встановлювати ялину на стійку підставку вдалині від опалювальних приладів і евакуаційних виходів з квартири, що актуально при внезапному загорянні. Поранити присутніх можуть і розбилися скляні іграшки, тому їх потрібно надійніше закріплювати на гілках ялинки, якщо в украшательстві вам допомагають діти. Не полінуйтеся ще раз перевірити їх перед тим, як нарядити ялинку, надіньте рукавички. Вони вбережуть вас від порізів і від можливої алергічної реакції на синтетику або натуральну хвою. 3. Кухонний екстрим. Неприємності можуть трапитися ще задовго до бою курантів, особливо на кухні. Саме тут починається більшість пожеж. Навіть якщо гості прийшли к вам трохи раніше обумовленого часу, намагаючись приділити їм увагу. Не залишайте без нагляду ваші кулінарні шедеври в процесі готування і не вживайте алкогольні напої. Ви ризикуєте не тільки зіпсувати страву, але і спровокувати раптове загоряння, тому залиште задушевні тости для застілля, а не для кухні. Після закінчення кулінарних справ не забудьте вимкнути всі газові та електричні прилади. 4. Літаючі об'єкти. Незважаючи на те, що в квартирі шанс отримати травму в новорічний вечір менше, ніж, к примеру, на вулиці, все ж таки ситуації трапляються нерідко. За статистикою, однією з найбезглуздіших причин отримання травм названа звичайна пробка від шампанського. При відкритті головного напою новорічного застілля старайтесь направить горлечко пляшки в сторону від людей. Не забудьте охолодити шампанське, навіть нешкідливі, на перший погляд, дитячі хлопавки, серпантини і конфетті при правильному використанні можуть нашкодити, запускайте їх тільки в безопасному розстоянні від гостей, а ще краще – на вулиці. 5. Операція. Діти дітей і в звичайні дні не рекомендується залишати без нагляду, а в новорічні свята і поготів дорослі, захопившись застіллям, часто втрачають пильність, що може привести до неприємних і навіть трагічних наслідків. Уберіте подальше від маленьких гостей колючо-ріжучі та вогненебезпечні предмети, ліки, средства бутової хімії. Не дозволяйте дітям самостійно користуватися електроприладами, не стоїть залишати малюків наодинці з ялинкою. Потягнувшись за іграшкою, вони можуть опрокинути на себе дерево, вдавитися мішурою, порізатися розбитим декором, пошкодити дроти або гірлянди і отримати удар струмом. А ще важливо упевнитися в щільно закритих вікнах і балконних дверях. 6. Небезпечний декор. Кожен рік на численних ялинкових базарах ми набуваємо новорічну атрибутику, іграшки, мішуру, гірлянди, сувеніри, не підозрюючи про те, що всі ці зовні нешкідливі товари можуть приховувати в собі небезпеку для нашого здоров'я. В несертифікованої продукції нерідко містяться такі небезпечні речовини, як свинець, ртуть, миш'як. Більшість штучних ялинок дуже легко запалюються і при горанні виділяють токсичні пари. При виборі новорічної атрибутики, особливо подарків для дітей, обов'язково ознайомтеся з усіма необхідними документами на товар. 7. Непрохані гості. Кому праздник, а кому нажива. У період святкування Нового року відбувається безліч крадіжок. Злодії здатні забратися навіть в переповнену гостями квартиру, непомітно винести цінні речі. Універсальна порада: будьте уважні до ваших відвідувачів і не забувайте закривати вхідні двері, якщо на Новий рік ви збираєтеся виїхати з дому.
то попробуйте створити ілюзію присутності. Домовтеся з надійними людьми, сусідами, друзями, щоб вони періодично відвідували вашу квартиру, забирали вашу кореспонденцію. Скористайтеся спеціальними пристроями, імітуючими присутствие господарів в будинку. Встановіть відлякують сирени або ревуни, перед от'їздом всі цінні речі перевезіть в інше надійне місце до рідних або в ячейку в банку. 8. Неприємності з хвостом. Не менша кількість нещасних випадків на Новий рік відбувається через домашніх тварин, залишених без нагляду. Мало того, що вони самі можуть себе навредіть, проковтнути мішуру, розбиту іграшку, отруїтися алкоголем, а й сприяти виникненню, наражаючи на небезпеку всіх чільців в квартирі. Наприклад, кіт може випадково перекинути палаючу свічку, а собака – перегризти провід від гірлянд, як і дітей. Братів наших менших під час новорічних урочистостей не можна залишати без нагляду.